Інструктори відпрацьовують теорію і практику надання першої домедичної допомоги в екстрених умовах з працівниками «Мотор Січі». Акцентують увагу на особистій безпеці, безпеці оточуючих, а також постраждалих. В умовах війни ці знання життєво важливі, кажуть волонтери, тож їх не зайве час від часу повторювати та відпрацьовувати.
Наразі «Мотор Січ» один з найобстрілюваних, одне з найобстрілюваних підприємств в Запоріжжі. Для них ці навички життєво необхідні, як і в цілому для всього населення наразі України, особливо Запоріжжя. Сьогодні приділяємо увагу темам непрохідності дихальних шляхів, кровотечі, невідкладні стани та безпечний доступ до постраждалого.
Особлива увага – практичне відпрацювання допомоги пораненому при екстремальних травмах.
Притримуємо, потім відтягуємо, затягуємо вниз. Знизу просто легенько прокатили. Теоретичні знання – це добре, але теорія від практики дуже сильно відрізняється. Тому треба більше працювати руками, бо поранення бувають різні, і при різних пораненнях в різних ситуаціях потрібно діяти також по-різному.
У тренінгу вже не вперше бере участь майстер виробничої дільниці підприємства Євген Заруба. восьмого січня, одразу після ударів кабами по вулиці Моторобудівників, він не розгубився і надав першу домедичну допомогу чотирьом пораненим містянам. Того ж дня на сайті Координаційного центру допомоги написав: «Дякуючи вашому тренінгу, я сьогодні допоміг постраждалим людям під час прильоту».
Людини була кровотеча з ноги, тому що він отримав поранення склом у ногу. Він був в притомному стані, але в шоковому. Я взяв ремінь його, дістав, перетягнув, тому що, на, як нас вчили на, від парамедика, треба було наклати жгут. Але самого жгута в мене не було, не було турнікету, тому я взяв ремінь і перетягнув йому ногу.
Стали у нагоді ці навички і коли допомагав іншим містянам.
Він міг ослабити руку і жгут у нього спав, почалась би велика кровотеча. Тому я намагався його тримати, щоб у свідомості. Іншим людям, якщо у них були дуже серйозні травми, я як міг намагався притискати рани, щоб не текла кровотеча.
Всі тренінги авторські, не по підручниках із надання першої домедичної допомоги. Це практичні рекомендації, як рятувати себе та оточуючих при екстремальних травмах, зауважують інструктори.
Ми їх трішечки допрацьовуємо під сьогодення іменно Запоріжжя, як у нас це буває, вивчаючи ситуацію, як все ж таки це потрібно. Ну, деякі речі, які є по стандартам, вони працюються по стандартам, ми це роз'ясняємо, роз'яснюємо, але Трішечки спрощуємо подання інформації, щоб звичайна людина її зрозуміла.
Загалом проєкт Координаційного центру допомоги з парамедики функціонує у Запоріжжі вже півтора року. Його інструктори співпрацюють із багатьма трудовими колективами міста.
Розуміючи усю складність безпекової ситуації в прифронтовому місті, ми заздалегідь створили проєкт, який направлений на те, щоб підстрахувати кожного мешканця, цивільного мешканця міста Запоріжжя з тематики надання першої домедичної допомоги. Як ми бачимо, станом на сьогодні є результат. По-перше, це десятки тисяч людей пройшли наші тренінги. По-друге, виходячи з того, що були такі складні випадки та не дуже добрі ситуації в місті Запоріжжя, але згідно з відгуків, ці знання вже комусь допомогли.
Зараз ми почали працювати з відділом освіти, навчаємо вчителів діям в екстрених умовах, так як вийшли всі на офлайн, на змішану систему навчання. Змішана система навчання – це діти все ж таки приходять до школи і мало ли що, щоб вони хоча б мінімальні ази мали.
У планах благодійників долучити до тренінгів учнів старших класів запорізьких шкіл, зокрема відпрацювати протимінну безпеку, а також першу домедичну допомогу. Адже з впровадженням у місті змішаного навчання ці знання та вміння їм дуже необхідні, наголосили у центрі допомоги. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.